Пане президенте, у нас таке питання. Чому адміністрація президента приховує дані про відвідувачів президента і голову адміністрації президента? Ми декілька разів зверталися з відповідними запитами, але відповіді так і не отримали. Ви особисто готові оприлюднити ці дані?
Не шукайте, Михайло, да? Михайло, не шукайте чорну кішку в темній кімнаті, коли її там немає. Я перевірю, що ви маєте на увазі, але адміністрація президента працює абсолютно прозоро. А я особисто ж буду оприлюднювати. Я перевірю законодавство, але я думаю, що може бути випадки, коли окремі мої політичні, в тому числі зовнішньополітичні зустрічі оприлюднюватися не будуть. Але я, безумовно, подивлюся. Мені невідомі факти, принаймні, я щиро кажу, я не готовий був до цього запитання, щиро кажу, мені невідомі факти, коли будь-який гість не повідомляється про це, або ми відмовляємося від коментарів. Це відповідальність адміністрації, я ще раз це перевірю.